Гравець, якого дуже хоче підписати «Динамо», опинився за ґратами. Розкажемо деталі. За Ванатом слідкують команди з АПЛ, а також Пушич, який дізнався від керівництва «Шахтаря» про майбутню відставку. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою FAVBET. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні маємо для вас дуже насичений випуск, у якому поговоримо про трансфери, поговоримо про тренерські питання, ну і без скандалів також не обійдеться. Але перед тим, як розпочнемо, хочемо попросити вас про підписку на цей канал, тому що багато хто дивиться наші відео, за це дякуємо, але водночас багато хто не підписується, це прикро. Тому давайте виправляти цю ситуацію, тисніть на кнопочку підписатися просто зараз. Дякую і поїхали. Розпочинаємо ми сьогодні з наших легіонерів, поговоримо про Руслана Малиновського та Віктора Циганкова. Отож, дженоа Малиновського у 35-му турі серії А грала проти Мілану. Український півзахисник цей поєдинок пропускав, його не було навіть у заявці, а все через травму. Руслан продовжує відновлення після отриманого раніше пошкодження. Поки невідомо, чи це рецидив, чи гравець просто не долікувався раніше. Це, до слова, вже четверта поспіль його пропущена гра у рамках чемпіонату Італії. Без Руслана дженоа зазнає поразки із рахунком 1-2. А от Жирона нарешті зуміла перемогти, і сталося це у 34-му турі в матчі проти Мальорки. Український гравець Віктор Циганков провів на полі увесь матч та отримав за гру доволі таки посередні бали 7,2 та 7,7 від аналітичних порталів. Віктор виконав 50 дотиків до м'яча, віддав 27 точних передач, 3 рази спробував пробити по воротам і одного разу влучив у площину. Щодо результату, то команда Мічела задовільнилася мінімальною перемогою 1-0 та зуміла відірватися від зони вильоту на 4 бали. Далі поговоримо про «Шахтар» та їх головного тренера. За даними деяких ЗМІ, наставник вже почув від керівників клубу вердикт. Отож, за даними Twente Insight, Пушич був проінформований, що керівництво «Шахтаря» планує зміну на тренерському містку. Більше того, нібито керівники «Шахтаря» провели попередні перемовини із Арда Тураном, хоча раніше це спростовували. Пушич у будь-якому випадку отримає компенсацію за звільнення, адже його чинна угода із «Шахтарем» розраховано до літа 26-го. Більше того, джерело не виключає моменту, при якому «Шахтар» звільнить головного тренера навіть до завершення поточного сезону. Але такий шанс рівноцінний тому, що Пушич поточну кампанію допрацює до кінця. FAVBET, бери від гри своє.
Ну а далі переходимо до трансферів і у цьому блоці поговоримо про Луніна, Батагова та Ваната. Астон Вілла зацікавлена у переході голкіпера Реала Андрія Луніна, про це пише Дефенса Централ. За даними джерела, у трансфері Андрія особисто зацікавлений головний тренер Вілли Унай Емері, який бачить у ньому заміну для Еміліано Мартінеса. За попередніми даними, аргентинський воротар влітку може поїхати догравати до Саудівської Аравії. Може змінити команду і Арсеній Батагов. За даними турецького порталу Гюнебакіш, президент Трабзонспора повідомив раду директорів, що має на руках пропозиції щодо 5 футболістів. Серед них фігурує ім'я українського оборонця, але яка саме команда ним цікавиться, поки невідомо. Нагадаємо, у Трабзоні Батагов грає із літа 24-го, а його контракт чинний до 28-го року. Ну і до Владислава Ваната нападник «Динамо» зацікавив цілу низку команд АПЛ. Як повідомляє журналіст Фрейзер Флетчер, 23-річний форвард влітку цілком реально може поїхати на Туманний Альбіон. Які саме команди зацікавлені у послугах українця, поки невідомо, але раніше писали про інтерес з боку Вестгема, Вулвергемптона та Фулгема. А ви ж напишіть у коментарях, в якій команді хотіли би побачити Владислава влітку. Ну а далі про персонажа, про якого ви точно пам'ятаєте. Взимку у «Динамо» то переходив, то не переходив болівійський вінгер Мігеліто. Після того, як із Києвом не зрослися перемовини, власне, Мігеліто опинився у другій лізі Бразилії, де виступає за клуб «Америка». Але зараз він опинився за ґратами. Отож, скандальний епізод стався у матчі бразильської серії Б між Операріо та Америкою. Головному арбітру довелося навіть зупиняти гру через сутичку між Мігеліто та гравцем Операріо Аллано. Бразильський вінгер поскаржився рефері на прояв расизму з боку венесуельця. Між ними одразу спалахнув конфлікт. За даними місцевих ЗМІ, із вуст Мігеліто прозвучали слова «Ти машина», і це вивело із себе Алано. У трансляції помітно, як Мігеліто обертається до гравця команди суперника, щось йому каже, і після чого до футболіста підбігають одразу двоє гравців. Примітно, що головний арбітр активував антирасистський протокол, але у рапорті повідомив, що ніхто з членів суддівської бригади не чув нічого подібного. Із офіційною заявою виступив клуб Операріо. Наш гравець Алано став жертвою расистських образ з боку гравця Мігеліто. Клуб шукає зображення та інші елементи, які можуть підтвердити факти і вжити усіх необхідних засобів, враховуючи серйозність ситуації. Далі більше, після матчу Мігеліто було заарештовано, про це офіційно сповістила поліція штату Парана.
Враховуючи розповідь потерпілого та аналіз контексту офіційного зображення, на якому можна побачити, як Мігеліто проходить повз Алано, обертається та вимовляє якусь образу, що свідок підтвердив як расову образу, гравця було заарештовано, повідомив делегат поліції. Вже на ранок його все ж таки відпустили, але розслідування триває, і за даними цивільної поліції Парани, максимальне покарання за такий злочин – 5 років позбавлення волі. Водночас Мігеліто стверджує, що не використовував жодних расистських висловлювань і лише відповідав на образи на свою адресу з боку Алано. Болівієць вже найняв двох адвокатів, і навіть якщо справу буде закрито, він має намір подати в суд на футболіста команди суперника. Чим закінчиться дана ситуація, ми обов'язково розкажемо згодом. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок ще раз попросимо, перевірте підписку на канал, якщо її немає, долучайтеся, а в коментарях залітайте і там пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.